Щороку напередодні холодного сезону, який відзначається ускладненням погодних умов, працівники оперативних служб, зокрема ДАЇ, всім учасникам дорожнього руху радять завчасно підготуватися до сезону холодів та ретельно перевірити технічну справність транспортного засобу.
Правилами дорожнього руху не забороняється використання всесезонної, всесезонних шин, але рекомендується застосовувати відповідно до погодних умов. Тобто, якщо взимку, то це зимові шини, якщо влітку, це літні. І за своїми властивостями вони відповідно забезпечують більше зчеплення з проїзною частиною і відповідно керованість транспортним засобом. Тут немає дрібниць не лише що стосується шин, але й навіть якщо не працює обдув вітрового скла чи склоочисники, це теж впливає на аварійну ситуацію на дорозі. Тобто водій вже не в змозі контролювати все, що його оточує, ситуацію на дорозі, і є ризик потрапити в дорожньо-транспортну пригоду.
Синоптики вже у найближчі дні прогнозують дощову погоду, яка разом з нічним зниженням температури повітря може призвести до ожеледиці. Туман в цей час робить поїздки особливо небезпечними, тож за межами населених пунктів, нагадують інспектори ДАЇ, варто подорожувати з увімкненим ближнім світлом фар. Завчасно слід перевірити стан склоочисників, світлових приладів, обігрівачів салону.
З настанням осінньо-зимового періоду, згідно правил дорожнього руху, необхідно за межами населених пунктів вмикати ближнє світло фар, і якщо передбачені конструкцією транспортного засобу денні ходові вогні. Але хотілося б зауважити той момент, що не всі водії читають правила дорожнього руху, що стосується навіть цього питання. Тому що необхідно включати або ближнє світло фар, або денні ходові вогні. Тобто противотуманні фонарі, вони не відповідають цьому пункту. І габаритні вогні теж не відповідають. Необхідно вмикати лише ближнє світло фар.
Водіям краще дотримуватись безпечного швидкісного режиму.
Якщо навіть ви рухаєтесь по сухому асфальтовому покриттю і при нульовій температурі, це не значить, що ви застраховані від того, що потрапите на слизьку ділянку дороги, де почнете гальмувати і втратите керованість транспортним засобом. Тож необхідно завжди пам'ятати, стежити за швидкісним режимом, очікувати на раптову появу пішоходів навіть там, де це не передбачено. Лише цим можна запобігти дорожньо-транспортних пригод.
За недостатньої видимості водіям і пішоходам слід обов'язково виділити себе на дорозі. Пішоходам, особливо дітям, використовувати світлоповертаючі елементи на одязі.
Якщо діти виходять на проїжджу частину, особливо в темний час доби, якщо цього не, не уникнути, Рекомендуємо застосовувати на е, дитячому одязі світловідбиваючі елементи одягу, тому що е, щоб водії е, заздалегідь могли побачити, що дитина знаходиться на дорозі, взагалі пішохід на дорозі. Е, Це ж ми рекомендуємо і дорослим <clears throat> використання таких елементів, адже це убезпечить їх від дорожньо-транспортних пригод в тій чи іншій мірі.
Особливо обережними слід бути на спусках та підйомах, шляхопроводах, наближуючись до пішохідних переходів. Під час руху необхідно обов'язково враховувати дорожню обстановку, не перевищувати швидкість, дотримуватись безпечного інтервалу та дистанції, уникати ризикованих маневрів. Якщо всі учасники дорожнього руху будуть дисциплінованими, то багатьох трагедій на автошляхах можна буде уникнути.